І всім привіт, з вами я, Руся, і як ми знаємо, подивіться самі, яка година. І БП ще не вийде, але подивіться, що в нас зараз буде. Берри! І я на відео хочу його розблокувати і поіграти. 56 секунд. Нічого, подождемо. Ну, я хочу його дуже за нього поіграти спочатку. Протестити, чи він файний боєць. Ну, а потім уже будете дивитися, чи його брати, чи ні. Що буде в цьому ролику. Ну, і добре, я думаю, вже написали щось по типі того, як вони грають на Берри. Ну і ви виділи, як грають ютубери на Берри. Але я хочу вам показати Берри після обнови. І скоро вийде Берри за 10 секунд. Давайте від 5 секунд будемо рахувати. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ура! Берри вийшов! Ура! Так, зараз буде тут Берри. Мені ще одного кита не вистачає, ну нічого. Вот він, зразу розблокуємо. Все, він в мене вже є. Імба. Сюди Берри. Все. Берри у мене є на аккаунті. Зараз. Берри. Вот Берри. Прикольно, кстати, виглядить. Ну, я його не буду качати на повністю, бо в мене монеток не хватить. Ну, я на четверту силу, короче, вкачав. Ну і давайте поіграємо за нього Бравлбол, бо я бачив багато ютуберів, які грають за нього Бравлбол. І вроде би він там дуже даже непоганий. Так що давайте підемо. Ну, ставте лайки. І ми погнали і грати за Берри. Зараз, напевно, всі ігроки такі за Берри і грають. А ні. Ще не вспіли, напевно. У мене він уже є. Оба. Я ще не вчився за нього грати, ну, думаю, научуся. Блях. Ну, та, боєць, за нього треба скіл, бо за нього треба вміти розміщати, так як за Барлі і таких всіх бравлерів метальників. За нього треба вміти трошки. Оп.
Ну, боєць, в чим, якби він був на 11 у мене, я би його пушив на 25, я думаю, теж. Ну, а так не знаю. Так ульту в нього взагалі імба, я скажу. Що вообще. Ну, його би в ШД ліпше пушити, бо, ну, тут у нього мало хп, його кожен законтрить. А в ШД ні, в ШД в нього би було більше шансів з банками. Так, і постараюсь зараз забити. Оп. Блін. Ну, ви не думайте, що я бот, я просто ще не привик до Берри. Ну, бо я за нього перший раз в житті граю. Так що, ну, я думаю, з вас теж багато кого грають перший раз. Ну, бо не кожен мав гроші розблокувати його. Так. Ну, зараз, я думаю, заб'ю. По логіці. Ну, та, забив. Ну, та я чисто так уже на фулі забив. Оп. І все. Ну, і нам забили. То на нульових кубках, ну, чесно скажу, він дуже тяжкий бравлер. Зараз попробуємо по всіх цих пройтися режимах. І подивимося, який він там. Оп. Один плюс, що він хилить, як б'є. Ото огромний, я б даже сказав, плюс. Ну, бо тупо ставиш собі під себе і все ідеально, все красиво, як то говорять. Оп, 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 оп. Ладно. Давайте ще одну катку зіграємо, бо тут мені треба Берри би було вкачати, але у мене нема монеток. Що би робити мені? Ладно, давайте підемо в ШД соло. Подивимося, що там він робить. Я думаю, все ж так буде прикольно, я думаю, так, наприклад. Я одного не розумію. У мене нуль кубків, а зі мною попадаються такі нормальні ігроки. В чим прикол, я не розумію трошки. Оп. Brawl Stars пофіксили той баг, походу. Що якщо нуль кубків, то у тебе попадаються моби. А, ну так, вони ж він трейдер фіксили і, напевно, пофіксили цей.
Так, ну Берри прикольний бравлер. Я б не сказав даже, що він такий поганий. Ремоделька у нього прикольна. Оп. Якщо я накоплю ще геми, бо сьогодні має вийти новий БП. Я накоплю геми і ради вас так уже бути, я куплю скін на нього. Оп. Давай. Ведмідь хоче мене вбити, ну не получиться. Я говорив, що він ще де ліпший, бо тут банки є. Я може даже виграю зараз, то буде. Так. Оп. Оп, оп, оп. Давно я не записував ролики, просто в мене не було часу ще до того. О, два квести майже виповнив на останньому БП. Ладно, давайте в душ, да, підемо. І подивимося, який він там. Я думаю, він ще ліпше буде, бо якщо в душу де, то тімей теж може банки фармити. І, в принципі, я думаю, тімей, якщо ще. А, ну так, в принципі, я так і думав, що зараз будуть всі за Берри грати тупо. Забудьте про ту смс-ку, будь ласка. Я зараз навіть не так зроблю. Я, щоб вам не мішати, отак зроблю. І все. І все. Більше ніхто нас не потурбує. Оп. Бей, боже, хорош. Так, ну Берри взагалі імба, я чесно говорю. Я вам раджу би купляти, бо він зараз на виході обнови, він, в принципі, взагалі ще імба. Ну і за нього ще можна дуже файно грати. Але ранній доступ вони все-таки ще не удалили, походу. Хоч і Берри вже вийшов. От Supercell не зрозуміти, Берри вийшов, а ранній доступ ще є. Ладно. Supercell імба компанія, я вже скільки граю в Brawl Stars. Тут саме найменше читерів, взагалі читерів нема. І ще й тим більше, якщо є якісь баги, Supercell зразу фіксять. Ну, не зразу, але вже так нормально фіксять. І дуже файна ігра, до речі, у них. Даже Clash Royale, Clash of Clans, Squad Busters, Brawl Stars. Ну то дуже файні ігри. Ну і ми ще одну катку виграли. Давайте, я в Бравлболі вже показував, в Бравлболі не дуже. Зараз в захват кристалів підемо. Так, в принципі, let's go.
Думаю, він буде там теж імба, бо, ну, я не знаю, але може буде нормальний, в принципі. Так. Все, загрузилась катка, ідем. Оп. На-на-на-на-на. Ви не зважайте, що я на автоатаці. Просто в мене якась така привичка, якщо новий бравлер, я ще за нього не привик грати. Ну, і я більше автоатаку люблю грати. Ну, не то, що люблю грати, у мене просто привичка така, що якщо я маю нового бравлера, мені хочеться якось грати більше на автоатаці. Оп. Все, забрав. Ну, в принципі, захват кристалів він теж імба. Берри. От серйозно вам говорю. То даже не учитываю, що то на маленьких кубках. Ну, бо реально можна пушити так норм на Берри. Все, ми виграли ще одну катку. У мене вже по логіці третій ранг буде зараз, так, у мене вже третій ранг. Ой, четвертий даже. Перепутав немножко. Так, йдемо зараз по черзі в дуелі. В дуелі в мене така тіма собі, я навіть не сказав би, що така імбова, але зараз переміняємо трошки тіму. Ліпше дальніки брати. Ну ладно, я Берри вже візьму, щоб протестити вже всі режими прям. Ладно, let's go. Я думаю, зараз теж маємо виграти. Я буду в шоці, якщо там зараз чел теж за Берри грає перший. А ні. Хіба я за Берри граю. Так. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Ні, ні. То щось на типі Барлі. Ну, але Барлі не може хилитись. То щось на типі, не знаю чого, Карла, ульта, бо у нього така, як Карла. Хто там ще є? Барлі? Бо у нього така ж сама. Щоб кидати. Ладно, ми програли тут за Берри. Ладно. Ну, Берри в дуелі взагалі не беріть ліпше, бо тут реально вона, ну, не дуже. Як не дуже, вона тут взагалі непогана. Так що в дуелі ліпше не советую. То моє мнение. Ви вибирайте самі.
Я настояща туфа, але я програв. Ладно, я зараз за Нані, я думаю, винесу, бо у мене тут і гаджети, і пасівки, все імбово. Може ні, я не знаю. І зря ти, Спайк, до мене прийшов. А, ні, не зря. Ладно, тут ліпше не брати Берри, бо тут воно трошки погано. Так, йдемо зараз в ограблення. В ограблення я бачу, що Берри взагалі імба. Так що, в принципі, можна і зіграти. Мені кубки треба поапати, бо я хочу 31 тисячу апнути. А далі вже піде 40, може, ну, 35 перше, а потім 40 і так далі. Дуже хочу апнути. Ну, бо я на Берри, напевно, 25 все-таки ж не запушу, хіба якби я вкачав на 11 силу. Ну, я не знаю, коротше, подивимося по ситуації. Ну, скін, я думаю, я можу навіть пообіцяти, що я куплю. Скін для мене то є нічого. Так що я в другому ролику, десь через 2 дні, я куплю його. Ну, прям мільйон процентів. Мелоді. Ну, на Берри скін. Зараз, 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 зараз. Будь ласка, будь ласка, не бувай. Все. Берри тут, чесно скажу, такий непоганий, бо він себе може хілити, і то дуже велика привілега. Я, в принципі, йому десь за 5 секунд, за 6 я йому зніс так нормально їм базу. То навіть не учитую, що, ну, то не нуби вже грають, якщо чесно. То вже нормальні ігроки грають. Ну, правда, ну, нуби, але з одного боку, все-таки ж, ну, ви самі знаєте, які були, що як заходив в катку на нульових кубках, то все, ні звання, ні нічого. Тут же є хоча б серебряна ця ліга. Що я зробив, боже? Трохи ще туплю, бо я ще не, ну, не зрозумів того Берри. Я не знаю, що ще, як за нього грати і що за нього робити. Оп. Ну, я вже поняв механіку, що за нього треба, якщо ультувати, то не ультувати автоатаку, бо бачите, що може статися.
Оп. Давай, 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 сейф майже знесли. Я думаю, я тут донесу. Чи ні? По логіці так. Та, винесли. Даже у нуль. Все, імба. Перша катка виграна. Ну, як перша, то вже не перша, ограблення перша моє. Так, тепер на нокаут йдемо. Тут омут, в принципі, нормальна карта для метальників. Так що, давайте let's go. Правда, вона дуже відкрита, тут метальників брати ліпше. Ну і метальники теж норм будуть. Я думаю, ну ще подбор дуже, ну, довго йде. В принципі, вже ігроки почали пушити. Я так думаю. Ну, бо він зараз себе вийшов, ну або хтось ще спить, хтось ще щось, ще щось. Я не знаю, коротше. Ну, я перший, можна сказати, в мірі може. Апнув так. Скоро. У мене просто кіт був багато кредитів на кота, і я апнув. Ну, у мене були ще кредити на кота, я апнув. Розблокував, точніше, що я кажу. І то дуже легко, я думаю. Я думаю, я зараз на 15 його буду апати перше, а потім вже може і на 20 запушу. Ну, коротше, як піде. Як піде бравлер мені. Бачите, що автоатаку? Воно не летить в бравлера, воно летить кудись далеко-далеко. Ну, нокауті теж, я б даже взагалі сказав, що то імба. Ну, в принципі, взагалі Берри імба. Ну, я думаю, нема смислу отого тестити, то нема просто смислу. Ну, і от такий от у нас ролик получився. Ставте лайк, хто получив уже Берри. А хто ще не получив, підписуйтеся. Даже наоборот може. Хто не розблокував, той поставте лайк. А хто вже розблокував, підпишіться на мій канал. Я знаю, що для мене, ну, у мене 8 підписників, я ще не дуже популярний. Але я для вас стараюся і буду старатись далі і грати, пушити Берри. Ну, і як я вже сказав, от Brawl Pass скоро вийде через 1 годину і 42 минути. І коли він вийде, я прям обіцяю, що я назбираю до якого там левелу треба, зараз подивлюсь точно.
І я дозбираю до восьмого левелу. А, так квести згорять. Добре, давайте мені 2 дні, три. Коли получиться. І я, ну, я даже думаю, що я даже пообіцяю, що я куплю скін. А, тут скін ще й не вийшов. Походу. Так? Зараз, зараз точно подивлюся, чи не вийшов. Скін ще, напевно, що не вийшов. Ну, коли вийде, я куплю його. Жалко, жалко, що скін не вийшов. Добре, я вам зараз у ранньому доступі покажу який скін. Ну, вроде би за 29 гемів, ні? Якщо я не помиляюся. А ранній доступ вже відбрали. Круто. І акції Supercell додали багато. То взагалі імба Supercell. Дякуємо вам за таку ігру. Ну, а на тому ми будемо, напевно, вже закінчувати. Всім удачі і всім пока-пока.